Зараз вже йде четвертий рік війни, і зараз вже допомога е, від государства в нас не дуже сильна, а пенсії в нас не дуже великі. А більш за все у нас залишилися старі люди. А старі люди, вони мають те, що мають. І ось коли до нас з'явився Антон Бахур, ми навіть не знали, що він може нам надавати таку допомогу. І усі, хто до нього звернувся, спочатку е, малозабезпечені, потім середненькі. Він майже усім допоміг. А зараз до свята оце овочева підтримка, ну це, мабуть, саме необхідне, бо його треба тягти, а тут воно коло дому, і хоч, хоч на коліна становись та дякую. Ну, дуже велике спасибі, дуже велике.